Працюємо, працюємо, працюємо. Дивлюсь за всіма, дивлюсь за всіма. М'яч внизу не може бути. Якщо м'яч впав на землю, відразу підбили. Жонглюємо, жонглюємо, контролюємо м'яч. Не впускаємо м'яч до землі. Будь-які варі... Будь-яка варіація, права, ліва ножка працює. Будь-яка варіація, підбили вверх, м'яч, м'яч не має після прийому впасти на землю. Тримаємо його. Настенька, трошки, трошки жорстче став стопу, тоді м'яч не буде падати на землю. Давайте, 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 давайте. Ще одна хвилинка, жонглюємо. Жонглюємо. Працюємо, всі працюють, всі працюють. Маю бачити, що всі працюють і стараються, стараються, м'яч не падає на землю. Добре, добре, зараз. Хорошо, підняли м'яч, підняли м'яч. М'яч не падає ні в кого. Підняли м'ячики. Багато м'ячів на землі. Дуже багато м'ячів на землі. Так, добре, закінчили з м'ячами, всі рухаємося сюди до мене. Розташовуємося навколо дошки, показую, що будемо сьогодні робити. Розташовуємося, всі підходимо. Макарчик, трошки пришвидшуйся. Так, увага. Друзі, дивіться, сьогодні поясню лише одну вправу, щоб ви не замерзали і максимально швидко переходили до інтенсивної роботи. Зараз ми з вами почнемо з того, що всі зайдемо в центральне коло, будуть завдання певні, уважно слухаємо, виконуємо завдання. Це буде перша частина, друга частина, поділимося, половинка стане на е, лінію, половинка буде працювати в серединці, потім будемо змінюватися. Так само будуть різні завдання. Зрозуміло? Після того ми з вами зробимо невеличкий водопойчик, перейдемо на наступну вправу. Наступна вправа ось таким чином виглядає. Давайте так, жовті – це гравці і червоні – це гравці. Оце конуси, які ви бачите, ось стоять одна станція, стоїть он там друга станція. Да, і оце у нас футбольні ворота. В чому сенс цієї вправи? Кожен з вас працює з м'ячем. У кожного м'яч. Одночасно ви починаєте рух ведення м'яча до конусів, всі чотири чоловіка.
Ми будемо давати завдання правою ножкою, лівою ножкою. Але в чому сенс? Ви маєте рухатися всі синхронно і всі підійти до цих конусів одночасно. Не підійти, а підбігти в хорошому-хорошому темпі, підбігаєте до конусів. Перше завдання буде, ви рухаєтесь по колу зі своїми м'ячами і повертаєтесь, і повертаєтесь в, в, в колоночку, яка стоїть е, поруч. Зрозуміло? Але є одна умова. Той гравець, який повертається там, де є ворота, в даному випадку он там дальній фі, дальня фішка, він має підлаштуватися і поцілити в ворота. Якщо м'яч зайшов в ворота, рахується за один забитий м'яч, це результат роботи всієї четвірки. Зрозуміло, тому рівень відповідальності в попаданні по воротам дуже високий. Підлаштувались, не підводимо два-три метри від, від конуса, від фішечки, попали в ворота, не попав, побіг швидко за м'ячем. Зрозуміло, в чому сенс? Тут сенс одночасного підходу. Щоб одночасно підійти, що вам потрібно робити? Що от ви, ми йдемо одночасно, щоб підійти, що потрібно? А? Правильно, подивіться, що праворуч, як рухається, ліворуч. Якщо вони там заснули, що ми маємо зробити? Призупинитися, не зупинитися, а призупинитися. Контролюємо м'яч на місці. Побачили, що вони йдуть, підходимо всі разом. Це буде перше завдання. Завдання може бути наступне. Я зараз проговорю декілька, щоб ви зрозуміли. Ось ви повернули всі в свої колоночки, умовно кажучи. Наступне завдання. Рухаємося до, одночасно рухаємося до стоячок, до фішечок, залишаємо свій м'яч, підхоплюємо м'яч партнера і рухаємося сюди. Зрозуміло? Тобто треба голову включати. Прийшли, одночасно поставили, пробігли, забрали. Буде завдання, будемо змінювати напрямки. Якщо нам бігти по часовій стрілці, цей гравець має в яку сторону рухатися від цих конусів, якщо по часовій стрілці? Вліво чи вправо?
Вліво.
Вліво, правильно, вліво. Якщо проти часової, значить він має рухатися вправо. Зрозуміло. Наступне, що може бути з завдань. Ви рухаєтесь одночасно, е, рухаєтесь одночасно, приходите і робите по колу, робите, перебігаєте. Не наступному даєте, а даєте напроти свого партнера. Але то все робиться одночасно, друзі. Зрозуміло? Це буде у нас тут декілька варіацій, на цьому попрацюємо для того, щоб ви оцей навик крутить головою, щоб він у вас був вже в природі, щоб ви розуміли, щоб підійти одночасно, треба покрутити головою. Зрозуміло? Зараз в цьому квадраті на цій станції будуть працювати наступні вісім чоловік. Будь ласка, одягаєте відразу сині манішечки. Зараз говорю, хто то буде. Почекайте.
Почекайте. Так. Е- Дуденчук, Дуденчук, Козак, Столярчук, Козак Остап, Дорош, Рудяк, Годунок, Шмаков Олексій. Це буде одна вісімка, яка буде працювати на цій станції. Вісімка номер два. Е, Шмакова, Доленчук, Бібік, Крикун, Сардак, Маланський, Плащовий, Овчарук. І у нас залишиться шість чоловік, які будуть працювати на третій станції там. Ми потім будемо когось з тренерів просити, щоб вам допомагали. Ті, хто на третій, не одягає нічого. Зрозуміло? Зараз рухаємося всі в центральне коло. В центральному колі починаємо жонглювати. Нічого не зрозумів? А що так тут їхати?
Що, в процесі станеш ззаді, побачиш.
В процесі будемо дивитися, будемо дивитися, будеш запитувати, будеш дивитися, як хлопчики будуть робити. Давай. В центральному колі підняли м'ячі, всі жонглюємо. Жонглюємо і слухаємо, яке буде завдання. М'ячі всі підняли, розійшлись по всьому центральному колу. Хто виходить за межі центрального кола, відразу присідає двічі. М'яч контролюємо, м'яч уверху.
Він каже,
Контролюємо, контролюємо м'яч уверху.
У мене ответственно за одну кімнату.
Жонглюємо і уважно слухаємо завдання.
Мусор завалили.
Жонглюємо і уважно слухаємо завдання.
Тапочки посрали, да?
Перше завдання буде. Жонглюєте по моєму, по моїй команді оп, маєте підбити м'яч і зловити його в руки. Зловили в руки, хто зловив останній, один раз присів, навіть двоєчку останній присідає. Останні всі підняли м'яч і знов жонглюють. Зрозуміло завдання? Добре, працюємо. Оп! Так. Так, раз, два. Оці двоє присіли. Підняли, далі рухаємося, рухаємося далі. Рухаємося далі.
Хлопці, для кого цей кусочок пустий?
Рухаємося, да, да, розходимося, розходимося максимально, розходимося максимально.